Керівники усіх структурних підрозділів райдержадміністрації Черкаського району разом з сільськими та селищними головами зібралися вчора під головуванням очільника адміністрації Євгена Влізла на колегію. Яка атмосфера панувала у залі засідання та яким питанням члени колегії та запрошені приділили увагу? Знає Інна Шульга. Учасники колегії райдержадміністрації Черкаського району торкнулися найболючіших питань. Першим вони розглянули питання про стан виконання розпорядження облдержадміністрації щодо посилення контролю за виплатою заборгованості з за виплати заробітної плати. Як виявилось, на даний час заборгованість з виплати заробітної плати на підприємствах Черкаського району усіх форм власності становить майже 375 тисяч гривень. А за цим в першу чергу стоять люди. На цьому і наголосив голова Черкаської райдержадміністрації Євгеній Влізло. Активну роботу необхідно проводити з керівниками сім'ї підприємств. Що допустили заборговані заробітної плати, зразу я вам скажу, треба бити в фанфари, тому що по-другому зараз не буде. Питання заробітної плати це одне із таких самих головних, і ви повинні усвідомити і доводити це в колективі, проводити роботу, і це не виконання, це нас. Громадянський обов'язок це наш державний обов'язок перед людьми. Сьогодні тривають перевірки підприємств Черкаського району на предмет дотримання законодавства про працю і нове керівництво докладає всіх зусиль, щоб заробітні плати виплачувалися на рівні середньої, що у районі становить майже 1850 гривень. Належним чином учасники колегії розглянули і підсумки виконання бюджету району за перший квартал. Сьогодні бюджет району виконується майже стовідсотково. Ми визначили в бюджетній сфері такі пріоритети. Перше, на 722 тисячі гривень збільшено в порівнянні з 2009 роком видатки на утримання територіального центру. Друге, 86 тисяч гривень передбачено на підтримку громадських організацій, ветеранів та інвалідів в порівнянні з 2009 роком. Це збільшено в 6,6 рази. Третє збільшено обсяги видатків на інші видатки по соціальному захисту населення, інвалідам позору, компенсаційні виплати ветеранам війни та праці, надання матеріальної допомоги, затверджено на 2010 рік 557 тисяч гривень. Наступний пріоритет концентрація фінансового ресурсу для завершення недобудов, видатки на проведення капітальних ремонтів по закладам освіти, заплановано в сумі 1 мільйон 473 тисячі гривень, що порівняно з 2009 роком, збільшилося на 313 тисяч гривень або на 27%. Найбільше надходження бюджет Черкаського району отримує від орендної плати за землю. За словами начальника фінансового управління райдержадміністрації Сергія Степанюка, на сьогодні достатньо коштів для виплати заробітної плати та проведення поточних ремонтів. Євгеній Миронович особисто поспілкувався з сільськими головами, котрі коротко окреслили стан справ у своїх населених пунктах та надали пропозиції щодо подальшої співпраці з керівництвом району. Сьогодні у Черкаському районі вже створено оперативний штаб з підготовки житлово-комунального господарства району та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Вже проведено ремонти котлів, електродвигунів та зроблено повірку засобів вимірювання на котельнях району. Загалом ремонти усіх котелень у Черкаському районі планують завершити до середини вересня. Третина шкіл Черкаського району вже повністю готова до зими. Розпочато й заготівлю продуктів харчування для районних шкіл та лікарень. У найгіршому становищі поки що залишаються заклади культури, де лише частково проведені поточні ремонти. Та голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло запевнив, що керівництво району не залишить поза увагою жодне село, а тому допомога неодмінно буде. Інна Шульга, Віталія Смачко, спеціально для Агенції теленовин.